Премудрість.
До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, цей наказ даю тобі згідно з пророцтвами, що раніше були виголошені проти тебе, щоб ти завдяки їм боровся доброю боротьбою, маючи віру і добру совість, яку деякі відкинули та відпали від віри, між ними Іменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не хулити. О, хочу, отже, щоб чоловіки молилися на всякому місці, здіймаючи до неба чисті руки без гніву і суперечки. Так само і жінки, убрані пристойнім, хай себе прикрашають соромливістю і скромністю, <clears throat> не заплітуванням волосся, не золотом чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але добрими ділами, як личить жінкам, що посвятили себе побожності. Жінка нехай учиться мовчки, повній покорі, навчати жінці не дозволяю, та й коверзувати чоловіком, але бути мовчазною. Адам бо спершу був створений, а Єва потім, і Адам не був зведений, жінка ж зведена провинилась. Однак вона спасеться, родячи дітей, якщо перебуватиме у вірі, любові та святості зі скромністю.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.